Всім привіт! Ми з вами продовжуємо знайомство з новітніми мистецькими течіями. Сьогодні поговоримо ще про один сучасний напрямок, який підкорив Сальвадора Далі. Ім'я цього митця, мені здається, всім відомо, це сюрреалізм, від якого потім з'явиться ще одна нова течія під назвою фовізм. Тож, запрошую вас до нового стилю. Нова модерністська течія сюрреалізм виникла як відгук митців втраченого покоління, чия молодість припала на роки часів Першої світової війни і тяжких повоєнних років. Прихильники цього стилю вважали, що джерелом творчості має бути не осягнення дійсності, а сфера підсвідомості, тобто мрії, сновидіння і навіть галюцинації. Предмети на таких полотнах часто були деформовані або розміщувалися в незвичайному для них оточенні. Тож, що ж таке сюрреалізм? Від французького буквально надреалізм. Один із найпоширеніших напрямів у сучасному мистецтві, течія модернізму, апофеоз певної людської фантазії. Його особливість – використання ілюзій та парадоксальне поєднання певних форм. Цей мистецький напрямок виник після Першої світової війни на початку ХХ століття у Франції. Ну і, звичайно, найголовніший представник перед вами – це іспанський художник-сюрреаліст Сальвадор Далі. Це майстерно виконані комбінації з вигадливими сюжетами, чудернацькими образами і неймовірними підтекстами. Навіть якщо подивитися на портрети цього митця, вже відразу вважається щось незвичне, які в нього шикарні вуса. Перед вами його найвідоміша картина «Сталість пам'яті». Композиція є своєрідним символом відносності часу. На тлі безлюдного пейзажу плавляться і розтікаються циферблати трьох годинників – минуле, теперішнє та майбутнє.
Частина обличчя, яку ми з вами бачимо, це, певно, автопортрет самого Сальвадора Далі. Сплячого. Причому світ навколо нього – це його сон. А ось там, вдалині, гарний пейзаж. Це каталонський пейзаж. І саме це є рідний край митця. Сальвадор Далі та його таємна вечеря. Цю картину створив, увага, за математичними принципами, заснованими на вивченні мистецтва, ну, звичайно, епохи Відродження. Особливо тут відчувається вплив самого Леонардо да Вінчі, тобто автора найвідомішої, найзнаменитішої таємної вечері. Що ми бачимо на картині Сальвадора Далі? Жестом Ісус вказує на небеса, на фігуру, розпостерті руки якої ніби обіймають усіх присутніх. У картині великого Леонарда, як вважає італійський музикант Джованні Марія Пала, зашифрована музика, яка звучить як реквієм. Ноти треба читати слід справа наліво. Насправді, в кожній картині ховається якийсь підтекст. Недаремно ж митці хочуть до нас щось донести. І знову Сальвадор Далі. Лебеді, що відображаються в слонах. Це подвійне зображення, певна картина ребус, провідна ідея – конфлікт реального з фантастичним. Віддзеркалення в озері голови лебедів перевтілюються на голови слонів. Гілки дерев стають тілами тварин. А ще хочу додати, що слони були у Далі найулюбленішими тваринами. Особливо йому імпонувало те, як дорослі піклувалися про своїх немовлят, про маленьких слонів. І деякі митці кажуть, що це пов'язано саме з минулим, з дитинством Сальвадора Далі. Придивіться, будь ласка, та знайдіть образ самого автора. Так, людина, скоріш за все, то є знову автопортрет самого Далі. Багато цікавого те, що в своїх картинах закладав певний якийсь сенс. Він був не лише геніальним художником, а ще й винахідником. Багато його винахідів втілені, хоча, ну, на перший погляд, задум здавався абсолютно божевільним. Сам Далі писав: «Усе винайдене мною втілене в життя, але не мною і настільки бездарне, що годі казати». Що ж саме цікавого можна побачити на картинах Далі?
Наприклад, спектральні окуляри. Це певний калейдоскоп, що змінюють реальні зображення, придуманий в більшості для автотуристів, у разі, якщо пейзаж наводить для них тугу. Насправді дуже круто, коли вдягаєш такі окуляри і світ навкруги стає зовсім іншим. Мені здається, в нашому реальному світі кожному з нас би не вистачало би саме таких окулярів. Так само ще на картині можна побачити туфлі на ресорах, щоб насолоджуватися ходінням. Ще грим, що приховує тіні. Уявляєте, саме з гримом Сальвадор Далі експериментував в реальності. До цього він вивчав певний склад, яким користувалися саме японські гейші. Далі, що ще можна побачити на картинах? Фотомаски для репортерів. Наприклад, іще сукні з різноманітними анатомічними накладками. Увага, дівчата, нам би такі сукні в деяких місцях, ну, не завадили. А ось свою першу картину Сальвадор Далі написав, коли йому було шість років. І це був імпресіоністський пейзаж. Малював він звичайними олійними фарбами, але не на папері, а на дерев'яній дошці. І тут улюблена реклама самого сам Сальвадора Далі. Він обожнював солодощі і в обмін на логотип компанії Чупа-Чупс вимагав не грошей, а коробку льодяників кожного дня. Бачите, який солодкоїжка був. Навіть а, домашній улюбленець у Сальвадора Далі був незвичайний. Далі був дуже прив'язаний до свого екзотичного друга. Це був гігантський мурахоїд, якого вигулював його вуличками Парі, Парижу та навіть брав із собою на певні світські вечори. Тож, насправді, не лише тільки погляд і вуса у Сальвадора Далі дуже незвичний, але й він сам. Звичайно, цей митець вніс вагомий вклад у розвиток світового мистецтва, особливо живопису. Його неповторні твори і сьогодні змушують глядачів переживати, дивуватися, замислюватися над сенсом життя, стражданням та радістю, красою, любов'ю та вірою. Мені здається, всі ці найвідоміші поняття завжди були улюбленою темою митців усіх поколінь, і стародавньої античності та в сучасності. Тож, якщо якісь задуми, звичайно, певні теми ми обираємо і ними користуємось. Ну і після цього напрямку хочу поговорити з вами про ще один фовізм.
Це авангардська течія живопису початку двадцятого століття. З французької перекладається як «дикий». Для неї характерні інтенсивне звучання кольорів і зіставлення контрастних хроматичних площин, зведення форми до простих абрисів до за відмови від світлотіні лінійної перспективи, що підкреслює емоційну виразність творів. Саме на початку двадцятого століття виблискає своїми різнобарвними і насиченими кольорами цей напрям. Він відрізняється інтенсивним звучанням контрастних хроматичних площин. Фовізм близький трошки до експресіонізму, саме у використанні граничного яскравого колориту. Художні манери фовістів властиві емоційність художнього вираження, пронизлива чистота та інтенсивність локальних кольорів, різні контрасти, гострий ритм та динамічність мазків. Перед вами картини, приклади цього напрямку. Найвідомішими представниками були французькі художники Анрі Матіс, Андре Дарен. А вони виставляли свої роботи в паризькому салоні, картини зі сліпучо яскравими кольоровими і глибокими мазками. Виставка викликала сенсацію. Описуючи враження від робіт картин, жартома можна зауважити відчуття, наче серед диких звірів. Так, саме це є напрям фовізму. А ось саме Андре Дарен казав: уявити світ таким, яким нам хочеться. Саме під цими словами цього митця може підписатися кожен з фовістів, які змогли відкрити секрети експресії кольору і прагнули до творчого самовираження. Людство в черговий раз розширило обрій світогляду завдяки новаторству цих митців. Ну і, звичайно, не можемо обійтися ми з вами і без українського сюрреалізму. Тож, увага, будь ласка, на екран. Перед вами роботи українського сюрреаліста Станіслава Одягайла. Сподіваюсь, ви впізнали український інструмент, народний інструмент волинка.
Тут ми з вами бачимо вже поєднання фотомистецтва, не лише тільки картини. Кожна з робіт наповнена якоюсь таємничістю. І, як і будь-яка, звичайно, має певний якийсь підтекст. Але погодьтесь, кожна з робіт надихає, кожна особлива. Тут перед вами роботи Володимира Тарасенка. Трошки інша манера виконання, і ми з вами бачимо вже більш архітектурний пейзаж. Майже завершення. Що я хочу вам запропонувати ваше творче завдання. Поцікавтесь, будь ласка, в мережі інтернет винаходами Сальвадора Далі. Ви будете насправді приємно здивовані те, що створено цим видатним митцем і до сьогодні цим користуються. Ну що ж, на цій позитивній ноті, на мистецькій ноті, в ноті е, винахідника наш урок підійшов до завершення. До нової зустрічі! До побачення!